Добрий день! Давайте розглянемо таку задачу. Для подарунків учням придбали шістсот сорок цукерок, сто шістдесят яблук, триста п'ятдесят два горіхи. Нам потрібно утворити з цих цукерок, яблук і горіхів подарунки. Питається, скільки ми можемо утворити подарунків і скільки цукерок, яблук і горіхів буде в кожному з них. Щоб розв'язати цю задачу, нам необхідно знайти найбільший спільний дільник чисел шістсот сорок, сто шістдесят, триста п'ятдесят два. Для цього розкладемо ці числа на множники. шістсот сорок закінчується парною цифрою, отже ділиться на два. Записуємо шістсот сорок дорівнює два в раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В сьомому степені помножити на п'ять. Роз-, розкладаємо сто шістдесят на множники. сто шістдесят дорівнює два в раз, два, три, чотири, п'ятому помножити на п'ять. Розкладаємо триста п'ятдесят два. шістнадцять на два буде по вісім і вісім. одинадцять просте число, тому ділиться саме на себе. Щоб знайти найбільший спільний дільник, нам треба відібрати спільні множники. Для цього я їх обвожу. Це буде два в п'ятому степені. Дорівнює тридцять два. Оскільки можна утворити тридцять два подарунки, тридцять два подарунки, то в них покладемо шістсот сорок поділити на тридцять два дорівнює, це буде два в другому помножити на п'ять або чотири на п'ять дорівнює двадцять цукерок. сто шістдесят поділити на тридцять два дорівнює, це буде п'ять яблук. триста п'ятдесят два поділити на тридцять два дорівнює одинадцять горіхів. Відповідь. Можна утворити тридцять два подарунки. У них покладемо двадцять цукерок, п'ять яблук, одинадцять горіхів.